Вітаю всіх і кожного в Music Room. Можливо, ви ще не чули про цього артиста, але саме його голос став символом цілої епохи. Його оксамитовий баритон звучав у кожній домівці, а пісні «Два кольори», «Пісня про рушник» і «Києве мій» у його виконанні полюбили не лише в Україні, а й далеко за її межами. Йдеться, звісно, про Дмитра Гнатюка, одного з найвидатніших співаків ХХ століття.
Як тебе не любити, Києве мій?
Дмитро Гнатюк народився в буковинському селі Мамаївці і пройшов довгий шлях від участі в сільській самодіяльності до виступів на найпрестижніших сценах світу, таких як Карнегі Холл і Ла Скала. Свій унікальний голос він вважав спадком від матері Марії Іванівни, яка співала дуже рідко, адже виховувала шістьох дітей. Батько Михайло Дмитрович повернувся з Першої світової війни без ноги. Тож із дитинства Дмитро звик до важкої праці, яка була звичною у сільському житті. Та попри це, спів завжди залишався з ним як частина душі і долі.
І казала мати, рідну вишню не забудь, і рідну хатину.
Музичної грамоти Дмитро навчився у священника. Ще школярем організував театральний гурток, де поставив виставу «Сватання на Гончарівці». Прем'єра відбулася просто в клуні, бо в селі не було клубу. Декораціями слугували килими, принесені з хат, а сценою – саморобний поміст. Успіх був неочікувано великим. Цей перший досвід творчості, та ще й такий щирий і народний, лишився в серці назавжди. Дмитро Гнатюк зберіг глибоку любов до рідного краю, а Буковину вважав джерелом своєї сили і натхнення.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина.
Та ось же Друга світова війна кардинально змінила його долю. Дмитро Гнатюк пішов на фронт добровольцем, хоча міг цього і не робити, на той час йому ще не було 18. Як згадував пізніше, рішення прийшло після того, як додому повернулося двоє його товаришів – один без руки, інший без ноги.
Юнак відчув, що не має права залишатися осторонь. У 17 років він сам пішов до військкомату, і його одразу мобілізували. На фронті отримав важку контузію. Під час лікування в госпіталі на Уралі, де поруч із ними були десятки поранених українців, Гнатюк організував аматорський хор. Саме тоді, після поранення, його голос, за власним спогадом, відкрився, став глибшим, сильнішим і справжнім. Після демобілізації працював у Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Кобилянської. Саме там отримав одну з перших значних ролей в опері «Наталка Полтавка».
Весел хлопець не сумує, він рукою завеслує.
Щоправда, у Чернівцях Дмитро Гнатюк затримався ненадовго. У 1946 році він вступив до Київської консерваторії. Його наставником став Іван Паторжинський, легенда української оперної сцени. В ті роки Дмитро вперше побачив Київ і був зачарований його красою. Внутрішньо він відчув, що хоче жити тільки тут. Але навчання було не лише часом творчого зростання, воно виявилось і періодом випробувань. Юний співак часто опинявся під прицілом радянської системи. Його ледь не відрахували за збірку віршів Міхая Емінеску, яку він тримав при собі, щоб не забувати мову. А коли виконав думу, яку визнали ідеологічно небезпечною, його виключили з комсомолу і викликали на допит. Слідчі дорікали йому за націоналізм і казали, без радянської влади він би крутив волам хвости у своїх мамаївцях.
А я не знав і сам, що в полонині там
Від відрахування з консерваторії врятували авторитетні захисники Іван Паторжинський і Максим Рильський. Зіткнення з органами тривали й згодом. Якось Дмитра Гнатюка побили на вулиці Володимирській, біля будівлі, де тоді містилося управління НКВС. Згодом, попри заборону Паторжинського виступати в хорах, Гнатюк таємно погодився поїхати до Москви разом з хором Григорія Вірьовки. Тоді це була можливість заробити. У Великому театрі артист співав перед Сталіним та Мао Цзедуном. Та попри це, жодних покровителів у владі так і не здобув.
очки. Топтані стежечки через садочки, топтані стежечки через садочки.
У 1951 році Дмитро Гнатюк отримав диплом. Перед ним відразу постав вибір – залишатися в Києві чи прийняти запрошення на стажування до того ж самого Великого театру в Москві. Він, не вагаючись, обрав Київську оперу, адже не уявляв життя без України.
Тільки без тебе, тільки без тебе Тільки без тебе щастя.
У 1960 році Дмитро Гнатюк заспівав легендарну пісню «Два кольори». Вона миттєво здобула народне визнання, зазвучала з телеекранів і радіо, а платівки розходилися рекордними накладами. Та за кулісами успіху точилася боротьба. Цензура УРСР назвала пісню гімном націоналістів і намагалася заборонити її ще до прем'єри. Текст Дмитро Павличко написав буквально за півгодини, просто під час з'їзду комсомолу. Усе почалося з хустки, чорної з червоними трояндами, на плечах науковиці Людмили Молдован. Павличко разом із композитором Олександром Білашем утік із засідання, аби встигнути дописати пісню. Завдяки їхній наполегливості та авторитету Гнатюка пісня «Два кольори» таки побачила світ і залишилася назавжди.
Душі мої оба, два кольори мої, два кольори.
Того ж 1960 року Гнатюк отримав звання народного артиста СРСР. Міністерка культури Катерина Фурцева на публічному зібранні відзначила, що платівки артиста розійшлися 37-мільйонним накладом. Попри такий значний успіх, без інцидентів не обходилося. Один був пов'язаний із концертом до 25-го з'їзду Компартії України, який проходив у 1976 році. Гнатюк виконав на ньому пісню на слова Дмитра Павличка «Україна моя». Зала стоячи аплодувала, однак згодом до ЦК почали надходити листи. І знову зі звинуваченнями в націоналізмі. Перший секретар ЦК Володимир Щербицький показав артисту скарги і застеріг ретельніше добирати репертуар. Співак тоді усвідомив, наскільки тонкою є межа між успіхом і забороною.
Україна, я для тебе на світі живу.
Гастролі Дмитра Гнатюка охоплювали весь світ. В Карнегі-холі його не відпускали зі сцени. Овації переросли у третій акт концерту, а фанати навіть зламали двері до гримерки. У Австралії виступи принесли $500 000, але згідно із радянськими законами артист отримав лише 20 тисяч. Решту забрала влада.
Я тільки тебе єдину буду ждать.
Дмитро Гнатюк якось говорив, що з його пісень можна писати новітню історію України. Але не всі знають, що Дмитро Михайлович був також поціновувачем та колекціонером українського живопису. Та й більшість заробленого Гнатюк витрачав на мистецтво. Він зібрав унікальну колекцію українського живопису кінця 19-го, початку 20-го століть, а також рідкісні видання Кобзаря.
Українську мову в опері він вважав принциповою, переконаний, що лише рідною мовою можна розкрити справжню суть героя. Дмитро мислив про музику як про частину національної ідентичності, тож не дивно, що йому не раз закидали націоналізм. Видатним композитором для нього був Джузеппе Верді, улюбленою партією Остап із Тараса Бульби.
Чого, як зрадник батька й брата.
А найсильнішою піснею – пісня про рушник. Проте співати її після смерті матері він більше не міг, надто емоційно це сприймалося.
І рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
У 1998-2002 роках Гнатюк був народним депутатом України, але політика його розчарувала. Він вважав, що парламент має будувати державу, а не руйнувати її. Тож після завершення каденції вирішив більше не повертатися в цю сферу. Натомість зосередився на тому, що справді вважав своїм покликанням.
Кума, погуляємо на весіллі, гей, гей, га, ю, ха-ха, дівчина, рибчина молода.
Для нього популяризація української пісні була не просто справою життя, це була місія. Він об'їздив увесь світ, але завжди повертався додому і щоразу повторював: «Я не уявляю себе без України. У нас неповторний народ». Історії таких людей, як Дмитро Гнатюк, це голоси, що звучать крізь роки. Тож слухайте музику, яка живе, бо в ній живемо ми.
Хоч не забудь, а згадуй ти мене.
Я нагадую, ви були в Music Room. Побачимось!